Ця історія про бажання, які ми навчилися не чути. Про внутрішні заборони, що здаються розумними, але з часом стають тісними. Без рішень, без різких змін. Лише одне тихе запитання, яке повертає контакт із собою. Це частина серії «Внутрішні зсуви». Якщо відчуваєш, що готовий слухати далі, залишайся на каналі.
Він навчився хотіти обережно, так, щоб ніхто не помітив, навіть він сам. Деякі бажання були надто непрактичні, інші – не на часі, треті – не для нього. Він не пам'ятав моменту, коли поставив собі ці межі. Вони просто з'явилися з голосів інших людей, з досвіду помилок, з фрази «будь реалістом». З роками він перестав відчувати різницю між тим, чого хоче, і тим, що дозволено хотіти. Мікрозміна почалася несподівано просто. Він почав ставити собі одне запитання – тихо, без відповіді для когось. А якби це було дозволено? Не чи вийде, не що скажуть, а просто якби можна. Спочатку відповідь була порожньою, наче хтось вимкнув звук, але з часом з'явилися контури, образи, теплі відчуття, які він давно не впізнавав. Він нічого не міняв одразу, не звільнявся, не переїжджав, не пояснював. Він просто дозволив собі думати без цензури. І цього виявилося достатньо, щоб напруга зменшилася. Дивна річ, коли заборона зникає, бажання стає яснішим, а іноді зникає саме. Не всі бажання хочуть здійснення, деякі хочуть лише визнання. З часом він помітив, там, де раніше була глуха стіна, з'явилися двері. Він ще не заходив, але тепер знав – вони існують. Мікрозміна не зробила його сміливим, вона зробила його чесним. І цього вистачило, щоб перестати жити з відчуттям, ніби щось важливе завжди залишається по той бік.